Вітаю вас, панове! Слава Україні! І слава нашим героям, які захищають нас від ворога. Слава нашій нації, яка достойна того, що Творець нам залишив найкращу в світі землю. Це не перебільшення. Така концентрація багатств і якості землі більше ні в якій країні її немає. Але, панове, наша земля – це і наш клопіт, це джерело наших неприємностей. Бо на цю землю багато зазіхаючих. А іще тисячу років тому мудрець Абуль Фарадж, він сказав, що найбільші проблеми, найбільші біди в світі настають із-за того, із-за тих людей, які хочуть мати більше, ніж заслуговують. Є ще пророцтво про те, що коли світ буде стояти на краю, то підніметься Русь і покаже всьому світу, як жити. Я це неодноразово повторюю. Чому? Тому що це ключовий момент до тої ситуації, яка у нас зараз відбувається. Точніше, два ключових моменти. Перший ключовий момент – це пророцтво, і другий ключовий момент – це наша земля. Хоча, мабуть, їх можна переставити місцями, бо наша земля приваблює вже набагато більше років сусідів загребущих і не сусідів, також дальніх сусідів, ніж на це пророцтво. чотириста років тому, приєднавши Русь до своєї землі, Петро Перший всю країну перейменував Русь. Тобто Росія, ну це Русь, тільки на грецький варіант. Він захотів украсти чужу долю. чотириста років вони колотилися, утримували нас любою ціною, проводили денацифікацію. Ну, не таку жорстку, як зараз. Просто зараз вони переконалися, що поки живі українці, поки живі нащадки країни русів, Русі, то їм нічого не, ну, не, не достанеться. Тому єдине, що це нас знищити і залишити якусь там маленьку-маленьку е, кучку хахлів, які будуть все робити, що треба. І наша земля, яка реально найкраща в світі. У нас є і газ, і нафта, і добрива, і все. Земля, урожаї. Ті часи, коли казали, що відстала аграрна країна, давно пройшли.
І що я хочу ще вам сказати, панове? Хочу, мене запитують про зомбі. Що таке зомбі? Ну, як я бачу? Так от, панове, є, е, ну, скажімо, побутове пояснення таке зомбі. Це коли людям із телевізора, радіо, інтернета насвистіли в голову інформацію, правильно підібрану, під, підкріплену енергетикою, і люди, всупереч своїй вигоді, всупереч розуму, в неї повірили. Це на зразок того, як, знаєте, як прийшли шахрайки до бабці, і вона своїми руками їм віддала всі свої гроші, які не тільки на життя, а і на похорони. Люди це називають зомбування. Але насправді це не зовсім зомбування. Це введення людини в транс. А зомбі – це такі відомі там жреці вуду. Вони використовували інший механізм. Справа в тому, що наше тіло – це е, вдосконалена істота, штучно вдосконалена істота. І зверху до неї підселена душа. Душа так зріднюється з цим тілом, що ми не можемо відрізнити, де душа, а де тіло. Але без душі нічого не робиться. Тіло без сигналів від душі нічого не може виконувати. Це, щоб вам трошки було зрозуміло, от згадайте хворих на Д Ц П. От він там хоче трошки рукою махнути, а рука летить хто зна куди. Тобто зв'язок між душою і тілом, оці рухові сигнали попсовані. Але ми ж зустрічаємося із тим, що коли ми про щось задумаємося, коли наша душа чимсь іншим зайнята, наприклад, ми підходимо до дверей, і рука нащупує, намацує там в кишені якийсь ключ, який взагалі не підходить, просто навіть і по формі, і по всьому, і пробуємо туди вткнути. Ну і таких от насправді дій виконуємо дуже багато. Тобто, це тіло, яке дуже нагадує, знаєте, таку е, не просто слухняну дресировану собачку, а яка, ну, хоче угадати, що хоче хазяїн, і виконати. І е, поки е, ну, розум якийсь є у тіла, воно пробує це виконати. До речі, в Петрограді був, ну, в Ленінграді. Організували морг, де ставили досліди на покійниках.
Тобто не морг, а крематорій. Ну, хто ж їм дасть проводити досліди на своїх рідних, близьких, е, за якісь навіть за гроші? А так люди здають покійника в крематорій і людям потім віддають попіл, а що було в проміжку між віддаванням попілом і тим, ніхто не знає. Так от, коли вони покійника обклали датчиками і везуть це тіло до печі крематорія, то раптом воно починає сигналити. Ідуть імпульси паніки. Тіло боїться вогню. Але порушити нічого не може. Так от, те зомбування жреців Вуду, це так, як ото коли залазить грабіжник в машину, перемикає провода і заводить без ключа. Так само і тут. Вони вибирали тіло, яке має навики, яке сильне, і відключали душу, перемикали. І тоді тіло слухалося, воно було без ініціативи, без розуму, але якийсь розум був. Тобто сказали копати, якщо тіло вміє копати, воно копає. Так далі. Це зомбування. Тому, панове, коли зараз навіть і я інколи використовую такий термін, що зомбування, то це не є зомбування. Це просто введення людей в транс. Люди думають, що транс – це коли Кашпіровський там на сцені ходять отако люди, або ще що такі, знаєте, мутні очі, які нічого не виконують, як то очі, очі сомнабули. До речі, якщо комусь доводилося зблизька дивитися на сомнабулу, очі абсолютно нічого, ніякого виразу нема. Ти йому кажеш, сядь, сідає, встань, встає. І ти очікуєш, що ну, зараз хоч якась емоція, ну ти ж над ним знущаєшся. Ніякої емоції, просто така, знаєте. Це сомнабула. Але це не значить, що це все про транс. Наприклад, мода, коли людина там за якісь шмотки драні е, платить скажені гроші, і це не зрозуміло чому, бо гроші останні, ще й позичені, і шмотки ці діряві, зимою вони не годяться, а людина це платить, то пояснення також, мода – це також транс. Ми маємо багато закладених в нас в свідомість трансових, е, як сказати, стан трансових програм. І якщо правильно підключитися, то людину можна ввести цей транс. Згадайте, зараз навіть систему впливу на людей назвали ен ел пе. Нейролінгвістичне програмування. Програмування. Людину можна програмувати. Саме тому багато моїх е, дописників, багато моїх знайомих мене запитують, як люди не бачать, що робиться в Україні. А вони в трансі. Причому людина в трансі, перша ознака трансу – це у людини знімається протиріччя. Вона не бачить, вона не здатна цього побачити. У неї не виникає навіть і думки. Навіть більше того. Кому доводилося е, працювати з такими людьми, коли ти починаєш наближатися до, саме до суті цього трансу, в людини зриває дах. Істерика, може навіть і в бійку полізти, ну це в залежності вже від самої істоти. Так от, панове, переходжу до того, що я хотів сказати. У нас зараз в країні вже практично сформувалося це е, сформувався е, культ поклоніння кумиру або культ особистості. Так як раніше був культ особистості Сталіна, і люди, приїжджаючи на вокзал, напівпомираючи з голоду, лежачи, бачили паради, де вигукують «Слава! Ура! Країна покращується!», а біля вокзалу лежать мертві і помираючі люди. І ті люди, які кричать, що в країні покращується, ми гарно живемо, вони не помічають цих помираючих. Те ж саме зараз. Що відбулося, панове? Ну, давайте згадаємо. Наш новий президент, будучи кандидатом, багато чого наобіцяв. І що він із цього виконав? Причому деякі речі він обіцяв, які він міг спокійно виконати. Але він їх не виконав. Давайте згадаємо, як ми критикували Порошенка за те, що він поїхав на Мальдіви з сім'єю. Чесно кажучи, панове, я і зараз вважаю, що... Я розумію, що там у дружини був зрив і таке інше, треба було якось змінити обстановку. Але, панове, президент не мав на це права. І йому справедливо про це казав наш славний Володимир Зеленський на стадіоні. І взагалі чудово. Але ставши президентом, що він став робити? Перепрошую, а постійні відпустки. Він більше відпочивав, чим працював. І ніхто не помічав цьому протиріччя. протиріччя.
При ньому почали будувати дороги. І всі раді, ура, почались будувати дороги. Але, панове, нашу армію почали розкладати. У хлопців забрали броніки, сказали, що вони не годяться. Нових броніків не взяли. У нас зупинили військово-промисловий комплекс. Люди, які е, на вагу золота, спеціалісти, з яких, е, якби щоб вони поїхали в Росію, в Московію, їх би з руками і з ногами забрали. Бо там же ж є, були спеціалісти, спиваються, панове. Алкоголь руйнує мозок, руйнує психіку. Це деградація. Улюблене заняття росіян бухать – це поступова смерть. Але, передчуваючи смерть, вони тим більше поспішають хапанути чуже. Але, панове, три роки для оборони країни це був, як кажуть в Росії, від'ємний рост. І нікого це не турбує. Ніхто про це навіть балакать не хоче. Зате кричать про склади, які були взірвані при Порошенка. Так, панове. Але ж у нас війна, у нас диверсанти, панове, у нас повно агентів іще залишилися, коли Україна від'єднувалася, то було близько мільйона кегебовських стукачів, кегебовських агентів, які трималися на крючку. І їх висмикнуть, дати завдання, і вони його виконають. Навіть е, було, е, я прізвище не пам'ятаю, мені це не важливо було, в Чонгарі е, в вісімдесят шостому році, по-моєму, завербували людину, і з того часу її ніхто не трогав. вісімдесят шостий рік. А потім йому дали вказівку, і він почав працювати на Росію. Так от, панове, ну включи хоч трошечки розуму. А немає розуму, він заблокований. Бо коли людина знаходиться в трансі, то вона бачить, чує тільки те, що їй кажуть. Отак от. А потім президент, який клявся людям їх берегти, присягав українському народу, за півроку, знаючи про те, що на Україну нападуть, він все одно методично е, займався тим, що будував дороги і нічого не робив для оборони. Навіть людям дать, завдав, дать завдання, щоб вони копали траншеї, там ще щось, нічого цього не робилося. Більше того, наша країна окупована дев'яносто п'ятим кварталом. На всіх посадах квартальці. Так, це ж не куми, панове. Ні, ні, головне, щоб не куми.
Але, панове, країна зараз в руках диктатора. А те, що цей диктатор сам не здатен на команди, не то, що не здатен, він абсолютно залежить. Єрмак – це його куратор безпосередній. Це він йому говорить, що робить. І коли всі кажуть Зеленському, та убери ти цього проклятого Єрмака, він же ж, ну, як, проби ніде ставить. А він каже, ми разом прийшли, разом підемо. Ну як він може людину, від якої він залежить, убрати? Він не може його прибрати. От такі ми маємо справи в Україні. А далі ще ситуація ще гірша. Наша Україна, як жінка, яка лежить на операційному столі, і в яку вливають кров, бо вона помирає. Вона дуже в важкому стані, і якщо цю кров не вливати, то їй буде смерть. Але з іншого боку, до її судин приєдналися інші кров викачують. Викачують для себе. І Зеленський, який сказав, що я буду боротися з корупцією. Так от, перепрошую, панове, це перекладається дуже просто. Я буду боротися з корупцією, яка не належить мені. Буду боротися з незалежною від мене корупцією. А так, коли його люди із слуг народу, частина зрадники здали країну, частина розграбовують, розбирають. Подивіться, скільки зараз про це інформації. Ну і, панове, на Лероса відкривають кримінальну справу, він показав справу, бо він показав середній палець. А про те, що Лерос розказував, що ось корупція, ось, ось, ось. Панове, та якби ви скільки боролися за Україну, як Лерос, то вас би кришу зірвало. Ви б гранату взяли і сказали, я разом з гранатою підірвуся і всіх їх підірву. А він іще тримається. Так от, панове, нам треба всім бути разом. Правильно. Тільки нам треба бути разом усім українцям. Але українцям не треба бути разом із злочинцями, з казнокрадами, із ворогами, які Україну розкладають і викачують з неї кров. І коли, уже ж, вибачте, будь ласка, ті донори, які нам вкачують кров, бачачи, що нічого не міняється, ні їх попередження, нічого не діють, то а вони вже зав'язли, вони поставили свою честь на те, що ми допоможемо Україні цей важкий момент пережити. Вони не можуть нам відмовити, сказати, та пішли ви нафіг. Це їм моральні втрати великі. Але вони сказали, ми не зобов'язані будемо вас піднімати, відстраювати.
І, панове, а чому це нікого не лякає? А по одній простій причині. Хто для казнокрадів, для злочинців є найбільшою перепоною? Саме люди, український народ. І чим менше, чим менше в Україні залишиться українців, тим легше буде цю землю жадану забрати собі, доприватизовувати вже до кінця. Зараз же ж ви ж знаєте, що під час війни почали приватизацію робити. Тобто вибрали момент, коли все коштує найдешевше, бо дуже великі ризики. Але потім, коли війна закінчиться, люди повернуться в Україну, а виявиться, що української землі в Україні немає. На кожний клаптик землі буде папірець і хазяїн. І хазяїн буде не українець. Ну що ж, панове, тупик? Та ні. Вибачте, будь ласка, я багато разів розказую про Ісландську революцію. Вони можуть отримати лише папірці. Але забити ті папірці їм глибоко в їхній корупційний організм, це можуть люди. І саме до цього, панове, якщо так станеться, то ми до цього повинні бути готові. Ми, війна за Україну, перемога над Росією буде, але боротьба за Україну не закінчується. Бо, крім зовнішнього ворога, в нас працює внутрішній. І поки ми не справимося з ним, перемоги не буде, спокою не буде. Панове, що ми можемо зробити? Та все. Я багато розказував про Герострата, який був один. Він не був героєм, мається на увазі, він не був позитивним героєм. Але він захотів спалити храм Артеміди в Ефесі. Ніхто його в цьому не підтримував. Але він його спалив. Історію творять одиниці. А нас не одиниці, нас чотирнадцять процентів людей розумних, які не піддаються зомбуванню, які ініціативні і мають силу. Тому в першу чергу, панове, українець до українця по-українськи, єднаймося. І боротьба за Україну тривала, триває і тривати буде. І нам треба навчитися Україну берегти і показати всьому світу, бо во всьому світі така ж сама ситуація. вісімдесят шість процентів легко піддаються зомбуванню або навіюванню. Ну, кажу зомбуванню просто так простіше, по-народному. Так от, ми всьому іншому людству, людству повинні показати, як можна боротися за свою землю, як можна справлятися з шахраями.
Сила в руках у нас. Ми українці. Ми славний, ми сильний, ми вибраний Творцем народ. І він покладає надію на нас. Бо ми один сильний, унікальний рід. Тож слава Україні, слава нашим героям і смерть нашим ворогам!